Доброго дня! Сьогодні будемо тестувати каву Перу Ель Кедра. Класна а, арабіка з високим індексом спешіаліті, з смаком віскі на дешевій кавоварці. І подивимося, як цей дешевий Саеко/Філліпс. А, це машинка типу Minuto Saeco, там різні бувають цифри, але то не суть. А, з плюсів невеликий пробіг і повністю в гарному стані заварний блок з новим циліндром і новим поршнем. Тобто це максимально приближена до нової кавоварки. Так, що ж, давайте стартувати, запускати, дивитися, що нам зможе зробити цей апарат а, в дуже гарному стані. Тобто максимально дамо йому себе розкрити. Так, іде нагрівання, нагріється, промиється, і після чого будемо готувати. Перша чашка, як завжди, зникне. Другу чашку візуально зробимо прозоро, і третя чашка в нас буде вже для тестування. Оце буде друга, ну, третя в мою тестову чашечку. Та давайте поки засипемо зерна. А коли відкриваєш пачку, аромат аж о, з ніг збиває. Дуже приємно а, пахне ця кава. О, вона сто відсотків гарної якості. Так. В кавомолці є трохи залишків зерна старої кави, то сто відсотків першу порцію треба знищувати, що ми наразі робимо. Навіть е, в чашку це можна не робити. Якщо кава в кавомашинці більш тижня стоїть, вона видихається, і навіть якби вона там була супер якісною, а вона там сто відсотків такою не була, то все одно а, її пити не варто. Так, йде наше готування, чекаємо. А, помол, звичайно, стоїть не максимально мілким, його можна зробити мілкішим. А, таке питання, що на цих кавоварках, якщо зробити його мілким, кавомолка не вспіває намолоти необхідну порцію зерна, і у вас з'являється не таблетка, а щось незрозуміле. То ніхто так не буде робити. Я теж не буду робити на цій каві, викручувати той помол в мінімум. Так, пішло наше готуваннячко. Дивимося. Нагадаю, заварник в близькою до ідеального стані. І жорнова свіжа.
Смак цієї кави я знаю, пам'ятаю, я її п'ю кожен день на рожку, то подвійно цікаво, як а, Philips з цим справиться. А, якщо цю каву засипати в Меліта Нівони, виходить так само, як на рожку, але та кава більш слабенька. Тобто той самий аромат профіль, але він трохи розмазаний і не такий яскравий, як з ріжка. Зрозуміло. От цікаво, як з цього боку проявить себе а, оця недорога кавоварочка. А, як виглядає наша готова кава? Невисока пінка крема. В принципі, в цій каві достатньо велика кількість вуглецевого газу, то якби ми робили з ріжка, піни було б значно більше. З цього плану явно зрозумілий бюджетний сегмент кавомашини, звичайно, ніяк не кави. Ну і як завжди, головне питання, що ми втратимо, якщо зекономимо на кавомашинці, бо Philips Minuta все ж таки бюджетний сегмент і дуже бюджетний. І, допустимо, це сегмент, де знаходиться нині Philips і Lattego і всякі різні з ними ж варіації, як то Xelsis від а, сучасного Philips, який технічно то саме, як ця Minuta, тільки з великим сенсорним дисплейчиком. Так, тестую смак. Угу. Дивіться, відтінок оригінальної цієї кави є, але він досить далекий, взагалі розмазаний, і є відчуття, що кава в принципі не проварюється. То ми для себе відчуваємо якусь гіркоту і легку кислинку з цим карамельним смаком, який в цій каві дуже потужний, насправді, якщо її виварити вірно. А якщо невірно, виходить гіркувата та водичка з легким присмаком м, якоїсь незрозумілої кислинки. Насправді все так і є. Ця кавомашина робить, я б сказав, що це американо з невеликим об'ємом або лунго. Так буває, якщо ми класичне еспресо розбавляємо великою кількістю води, то, допустимо, тридцять мілілітрів і додаємо туди сто-сто двадцять. Виходить велика чашка, вона така гіркувата водичка з легкими відтінками, але багато хто це полюбляє. То ця машина навіть еспресо робить слабеньким. Тобто, якщо ви любите просто каву, просто кава – це гіркуватий напій а, без яскравих ноток. Отак. То, в принципі, оці машини багатьох і задовольняють. То завжди цікаво, Слухати відгук, відгук людини, в якої ця кавомашина, і каже, та мене все задовольняє, вона гарно варить. Ну, якщо ставити собі невисокі цілі, то ну, так, вона варить досить гарно. Тобто, але, звичайно, сучасні кавоварки, як то Меліта Нівона, з цією кавою справляються ну, просто в рази краще. Так, ну, мене цікаві таблетки, просто щоб показати, що з кавовою системою все окей. Так, не знаю, наскільки видно. Давайте так. О. Чіткі, нормально сформовані, досить великі, то велика порція. То кавомашина варить як повинна. Можна крутанути ту ручку, умовно, в трохи меншу сторону. Але навіть якщо ми додамо відсотків двадцять смаку, а навряд чи це станеться, то все одно профіль кави в цих кавомашинах буде той самий класичний. Тобто дорогу арабіку в ці машини засипати немає ніякого смислу. Вони не справляються з готуванням суперякісної кави. Тож так, дякую за увагу. До побачення. Як цікаво, звичайно, підписуйтесь, буду радий викласти якісь цікаві нові відоси. Дякую, до побачення.